Мене звати Аня, я з міста Краматорськ, що на Донеччині. До повномасштабного вторгнення я брала участь у багатьох міських заходах, виступала на головних сценах міста, на площі, навчалася в музичній школі.
Буде мир над Україною, буде мир.
І коли почалася війна, я на дистанційці займалася. Все одно ми довго не могли наважитися на евакуацію. Ми ще оцей кінець лютого і весь березень ми сиділи в Краматорську, бо був такий стан, що дуже страшно виїхати, але й страшно залишитись. І ти сидиш, ти не знаєш, що робити, куди тобі взагалі ховатися, тікати. І це такий стан, от життя на паузі. Був вже кінець березня, майже перед виїздом. Мені пише моя викладачка з вокалу, Валентина Анатоліївна, і каже: Ань, скільки можна вже сидіти? Давай, приходь до мене, приходь до мене, позаймаємось. Я така, якось страшно, ну що ви? А говорить, давай приходь. А вона, ти ж на дев'ятому поверсі живе, ну я б пішла, а що? Господі. Уже так, ну, там потім вже якось так, ну, набридло боятися, вже, ну, те, чим я займалася постійно, регулярно. І тут бац, в мене всі відібрали. І уроки вокалу, і прогулянки з друзями, і концерти, і все це. І я така думаю, піду, іду. Ось. І вийшли ми з мамою. Ну, просто вона мене не відпустила би сама, тому ми пішли з нею. Я пам'ятаю, як ми виходимо з під'їзду, на вулиці апокаліпсис. Не людини, просто тиша. І ми йдемо, оці вибухи приглушені, ні душі. Боже, це так було страшно, правда. Ну, страшно, але я думаю, ні, надо, треба йти. І я прийшла, ми займалися, ми співали українські пісні. Якраз таки думаємо, так, будемо співати цим москалям на зло, будемо співати українські пісні, нічого нас не зламає. Але обстріли частішали, і я вже пам'ятаю, як мамі кажу в підвалі, мам, треба виїхати куди-небудь, я вже не можу, просто не можу, бо це дуже виснажує. Тобто ось ти спиш, та? От спиш, спиш на дев'ятому поверсі, бац, в чотири години ранку тривога. Тобі треба встати з просоння, е, побі... бігти. А ми спочатку ховалися не в підвалі, а ми з дев'ятого поверху спускалися на четвертий і між лифтом і тамбуром отут сиділи. Боже, це було, це жах, чесно, це настільки виматує, це, ну, життя немає. Ти просто ось, тобі, е, ну, мета вижити, все. І ось у якийсь момент я кажу, мам, треба їхати хоч куди-небудь. Я тоді не знала, що про Кременець, ми просто, я говорю, куди-небудь, ось до Львова нас везуть евакуаційний потяг, а там розберемось, я не знаю, може волонтери поможуть, допоможуть.
Там на той момент селили в спортивних залах. Я думаю, боже, я вже поїду. Я просто я не можу, я хочу просто не чути цих вибухів. Мене, мене і нервова система пошатнулася дуже. Та й наразі зараз, коли щось десь бахає, місцеві жителі такі, та, нормально, що. А я така, правда, я, я не придумую, я серйозно. Мені так, боже, я тут одна така. Ми наважились. четверте квітня. Були сумніви, дуже до самого кінця були сумніви. Але таки все. Вирішили, їдемо. Евакуаційним потягом. Я пам'ятаю, як я приїхала в Кременець, я, напевно, неділі дві просто відсипалася. Бо оці постійні тривоги, коли ти не можеш спати нормально, ти спиш там ото годинку. Спочатку не могла усвідомити, де я взагалі, де я? Я на заході України. Що я тут роблю взагалі? Чого я не в Краматорську? Але мене врятувало це, я познайомилась з новими друзями, з місцевими, які мені показали місто, показали гарні краєвиди, ми гуляли, і це мене відволікло, дякую їм велике.
А де ти з ними познайомилась?
Ой, <laughs> я їх сама знайшла там через соцмережі, я там писала, в особисті писала, там, ну, я там переселенка з Краматорська, я в вашому місті ховаюсь від війни. Давайте познайомимося, якщо ви не проти. Ось, і, ну, деякі не відповідали, деякі відповідали.
І з деякими ти зараз дружиш, так?
Да, досі дружу. Я знала Тернопіль, я Кременець взагалі не знала. І, напевно, єдиний ось, ну, позитивний момент з цього всього – це те, що я дізналася про Кременець, я побувала у Тернополі, у Львові я побувала. Дуже гарна природа, дуже е, ліси, е, схили, гори. І якраз мене це надихало, мене це... Ми ось з мамою постійно гуляли, відволікалися. Ідея кліпу вже так виникла в червні, зробили ми, знімали ми все в серпні, бо а, в мене не було ніякої можливості записати нормально плюс у студії, а я така людина, що я дуже люблю, щоб все було ідеально. От я думаю, ну, спробую. Беру диктофон, отак перед собою і співаю просто. І ми пішли з мамою знімати. Пішли, е, в Кременці є Лиса гора, там дуже гарні краєвиди, там ліс, такі схили. І ми там почали знімати, ми знімали два дні. Перший день було не дуже сонячно, а от на другий ми пішли, ось тоді було сонячно. Я там, е, ну я і те, і те вставляла, е, такі най, найгарніші кадри. Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов.